У Рівному чергове рейдерське захоплення підприємства. Кілька десятків людей прийшли під стіни Рівненського господарського суду, аби відстояти свої законні права. Працівники спільного підприємства «Мехагробуд» вимагають, щоб майно організації розділили між всіма працівниками відповідно до умов колективного договору. До відома, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у зв'язку із розпадом колгоспу прокуратура вимагала замінити управління організації будівництва, яке було структурною частиною Рівненської обласної асоціації «Рівне Агробуд» і практично не було юридичною особою. Таким чином, на загальних зборах було вирішено створити колективне підприємство управління механізації будівництва.
Місяць часу асоціація відреагувала на це і віддала сорок дев'ять відсотків майна свого четвертого серпня дев'яносто п'ятого року для цього колективу на той час працюючих людей. Знову ж постало питання, як назвати його, є майно змішане. І було вирішено, це зробили юристи асоціації і найняті нами юристи, створити спільне підприємство «Мехагробуд», де виступало колективне підприємство своїми сорока дев'ятьма відсотками, які подарували їм, і асоціація своїм контрольним п'ятдесят одним процентом.
Відтоді основну діяльність здійснювало спільне підприємство «Мехагробуд», а ка пе «Управління механізації будівництва» було умовним, тому гостро постало питання про його ліквідацію. Ця процедура тягне за собою розподіл майна колективного підприємства між його працівниками. Однак, як з'ясувалося на сьогодні, Рівненська обласна асоціація «Рівне Агробуд» не бажає віддавати свою подаровану частку, а крім того претендує ще й на відсотки трудового колективу, тобто має намір забрати все майно.
Асоціація ні майна, ні грошових коштів, нічого не передавала. Рішенням десятої конференції двохтисячного року асоціація відмовилась від засновників організацій обласного підпорядкування. Тобто всі активи і все вона передала трудовому колективу. Впору не зробили зміни в статут, і сьогодні така епопея з тим, що асоціація хоче вроді би забрати, мало того, що п'ятдесят один процент, вона все майно хоче забрати від трудового колективу.
Юрист Рівненської обласної асоціації «Рівне Агробуд» від будь-яких коментарів категорично відмовляється. Трудовий колектив, в свою чергу, припиняти боротьбу не збирається. Наступне судове засідання відбудеться другого червня. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.